Вітаю на каналі Gant Ukraine. Мене звати Олександр. В цьому відео розглянемо функції програмування приймача для управління ролетою DC43-M, оновлена модель. Почнемо зі скидання до заводських налаштувань. Тривале натискання кнопки RF на контролері більше 8 секунд. Відпускаємо кнопку RF, коли червоний світлодіодний індикатор вимкнеться. Червоний світлодіодний індикатор блимне 5 разів. Інформація, пов'язана з контролером, видаляється та відновлюється до заводських налаштувань. Програмування пульта. На прикладі буде показано програмування пульта GM та BA4 з червоним світлодіодом. На блоці DIP-перемикачів 3 штуки. Перший DIP-перемикач вимкнений, другий вимкнений, третій вмикаємо. Натискаємо кнопку RF одноразово, кнопку вгору. Натискаємо кнопку RF двічі, програмуємо кнопку вниз. Натискаємо кнопку RF тричі, програмуємо кнопку Стоп. Натискаємо кнопку RF 4 рази, програмуємо кнопку блокування. Повторимо те саме для BA4. Два пульта запрограмовано в приймач DC43-M.
Хотів би звернути увагу на режим блокування. Функція блокування може ефективно запобігти неправильному використанню пульта дистанційного керування. Коли функція блокування увімкнена, натискання будь-якої кнопки на пульті дистанційного керування є недійсним. Також блокуються кнопки управління на приймачі. Блокування контролера. Тривале натискання кнопки блокування протягом 2-3 секунд. Приймач заблоковано. Розблокування контролера. Тривале натискання кнопки блокування на пульті дистанційного керування протягом 2-3 секунд. Приймач розблоковано. Програмування автозакриття. Якщо цю функцію увімкнено, після відкривання ролети контролер автоматично закриває ролету після встановлення часу затримки автозакриття. Для увімкнення функції автозакриття треба ввімкнути третій DIP-перемикач. Час спрацювання автоматичного закриття за замовчуванням становить 30 секунд. Для зміни часу спрацювання автоматичного закриття зробіть наступне. Натиснути кнопку Time на приймачі. Натиснути кнопку Stop. Повторно Stop. Час паузи автоматичного закриття запрограмовано. Перевіряємо. Спрацювало автоматичне закриття. Фотоелементи. Для прикладу підключені фотоелементи Gant. Фотоелементи працюють з нормально закритим контактом. Перевіряємо роботу фотоелементів. Відкриваємо ролету. Фотоелементи не спрацьовують. Закриваємо ролету. Спрацювали фотоелементи. Ще раз закриваємо ролету.
Фотоелементи працюють. Сигнальна лампа. Для прикладу підключена сигнальна лампа Gant. У контролері реалізовано режим освітлення для лампи 220 вольт змінного струму і функція миготіння, як опція для функціонування проблискової лампи безпеки. Якщо діп-перемикач четвертий ON, тобто включений, лампа виконує функцію освітлення. У будь-який час натискання кнопки блокування пульта дистанційного управління вмикає-вимикає освітлення. Лампа автоматично вимкнеться через 5 хвилин після останньої команди, прийнятої приймачем. Якщо діп-перемикач 4 OFF вимкнений, лампа виконує функцію сигнальної лампи безпеки. В момент закриття-відкриття ролети лампа блимає. Команда «Стоп» або спрацювання кінцевого вимикача, лампа вимикається. Дякую за увагу! Не забудьте вподобати відео та підписатись на наш канал Gant Ukraine.